Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 2 вересня, 22 рік, Миколаївська область, Україна. У мене юбілейний 10-й рік, як я займаюся виноградарством, і хочу представити вам декілька форм власної селекції. На даний момент це форма під назвою Вірастюк, названа в честь нашого українського відомого богатиря, який являється найсильнішою людиною планети. Це Вірастюка Василя Ярославовича. На ваших очах це вже кущ висаджений на власні корені. Це перше його плодоношення. Значить, гібридна форма Вірастюк батьківською парою виступає Синдикат і Еверест. Обидві дуже крупноплодні форми, мають величезний розмір ягоди, що ми бачимо і в даному гібриді. Сила росту куща велика і дуже велика. Закладає по два суцвіття на кожному пагані і ще видає багато пасинкового врожаю, який я прибираю, але потенційна врожайність дуже і дуже висока. Грона у нього рихлої структури, як бачите, немає надмірної щільності. Розмір грона в діапазоні 600 грам кілограм. Окремі є, бачите, як тут, десь до 1,5 кілограма. Період дозрівання у нього ранній. Для порівняння, на сьогоднішній день у нас Аркадія досі ще не готова. Вона вже має гарний розмір ягоди, але ще досі не набрала цукор, того Аркадію різати не можу. А оця форма вже повністю готова, того можу сьогодні її ввечері зрізати. На жаль, бачите, ми змушені вкривати всі грона затінюючою сіткою в 50-60%. Від цього трішки форма не добрала своє повноцінне забарвлення. При повному визріванні, якщо її не вкривати сітками, то вона буде ось такого, ось бачите, насичено такого жовтого приємного кольору. Що дуже добре, вона не бере такий рижий відтінок, немає цих веснушок, так би мовити, приємний такий ринковий жовтий колір. Гарно, гарно тягне навантаження, як бачите, на молодому кущику є і грона такі суперові, і розмір ягоди тут дуже і дуже солідний. Квітка у нього двостатева, запилюється самостійно, не потребує ніяких допрацювань. Дуже практична, легка форма в догляді. Ягода у нього, значить, ну, рекордсмен, скажімо так. Недаром я її назвав в честь Вірастюка Василя Ярославовича. Тут розмір ягоди він може варіюватися, дивіться, від 16 грамів до 20 і вище. Я вам зараз говорю про стандартний догляд. Такий самий догляд, який в мене на всьому винограднику. Тобто за сезон не було жодного кореневого живлення, були тільки поливи звичайною водою. Якщо цю форму підкормити будь-яким кореневим добривом, там, типу Master, Growgreen Та будь-яким іншим, ту ж саму хоч нітроамофоскою, ягоду він видасть далеко за 25 грамів. А так, те, що маємо на сьогоднішній день, давайте я зірву ягоди з різних грон. Давайте тут, ось тут. Та дивіться, оце його такі ягоди. Дуже крупні. Вони близько 20 грамів на даному кущику. Значить, ягода його, вона дуже крупна, хрумка, має м'ясисту соковиту м'якоть, в міру приємну. Цукор надмірний вже зараз, дуже солодка, кісточка визріла. М'якоть також хрумка при розкусюванні. Зараз почуєте самостійно. Дійсно хрумтить, так само, як і материнська форма Синдикат. Дуже смачна. Ну, тут ідеальне поєднання м'якоті з соком. Ну, супер, я смаком задоволений. Сильна сторона цієї форми – це те, що вона, крім високої врожайності, абсолютно стійка до тріску. Наголошую, ідеально стійка до тріску. Які б у вас не були дощики, ні єдиної тріснувшої ягоди тут ви не знайдете. Бачите, окремі ягоди, ну, дуже, дуже крупні, я ж кажу, але якщо дати їй більше догляду, дати кореневе живлення, то результати нас приємно здивують. Ось така форма. Я вважаю, вона дуже широко розійдеться по Україні і у неї велике, велике майбутнє. Це у нас Вірастюк власної селекції. Готовий повністю на 2 вересня, але в нормальний рік буде виходити на кінець серпня. Морозостійкість десь приблизно 22 градуси, але так по практичності в догляді просто суперовий. Ось дивіться, як виглядає це гроно вже в зрізаному стані. Така середньої товщини гребіножка. Дуже приємне забарвлення. Ну і я так розумію, що камера повною мірою не передає розмір, то хотів показати на практиці. Дивіться, ось порівняння. Класика, яку ми вже звикли вважати однією з найкрупніших, це посланник селекції Калугіна Віктора Михайловича. Він ще в повному навантаженні, бачите, там грон ще предостатньо. Значить, ось посланник, вибачте, покльований птицею, як і весь виноград в цьому році, на жаль, так. Ось його крупнюча ягода. Така, як ми звикли бачити на посланнику. Ну, а ось поруч, дивіться, на одному рівні. Оце ось Вірастюк. Давайте зірву ягоди прям так детально.
Ось для порівняння вам різниця. Бачите? Оце ось реальний розмір гібридної форми Вірастюк. Я зірву найкрупніші ягоди, які тут у мене з посланника. Ну і дивіться самостійно. Посланник виглядає як добра слива. Але в порівнянні з даною формою жовтоягодною, то беззаперечно по масі ягоди він програє.